Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Через кілька днів, а саме двадцять другого вересня, у багатьох країнах світу буде проводитися Всесвітній день без автомобіля, девіз якого «Місто як простір для людей, простір для життя». Всі небайдужі до власного майбутнього та благополуччя планети в цей день мають можливість приєднатися до святкування цього пам'ятного дня, мета якого – привернути увагу до проблеми забруднення атмосферного повітря транспортними засобами, знизити рівень концентрації вихлопних газів у міському повітрі, зменшити шумове навантаження, сприяти розвиткові альтернативних видів пересування. Великі зміни починаються з малого, з окремих людей, які міняють свій стиль життя та поведінки. В цьому сенсі вагомий внесок для захисту клімату і життя на землі можемо зробити, не зволікаючи вже тут і зараз, відмовившись, якщо це можливо, від свого авто на один день, а саме двадцять другого вересня. Один день без авто – це також добра нагода приділити більше часу для спілкування із своїми ближніми, а також глянути на світ новими очима, любові та відповідальності до всього створіння. Зазначимо, що перша акція «День без автомобіля» пройшла у Франції в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тоді в заході брали участь всього близько двох десятків міст. Зате вже до дві тисячі першого року до руху офіційно приєдналися більше тисячі міст у тридцяти п'яти країнах світу, зокрема в Японії, Бразилії та Канаді. На батьківщині акції у Франції двадцять другого вересня для автомобільного транспорту традиційно перекриваються дороги центральної частини Парижа. На вулицях можна побачити лише таксі і електромобілі. Для тих, хто боїться запізнитися на роботу, пропонуються велосипеди, які можна отримати безкоштовно під заставу посвідчення особи. В європейській спільноті дана акція з дві тисячі другого року переросла в Європейський тиждень мобільності. Проводиться з шістнадцятого по двадцять друге вересня і останніми роками об'єднує тисячі міст та сотні мільйонів людей. Європейський тиждень мобільності має за мету показати широкій громадськості переваги дружньої до довкілля мобільності, використання громадського транспорту, велосипеда, долання пішки прийнятних відстаней, зокрема в центрі міста. Також варто згадати і про те, що багато мегаполісів світу проводять своєрідні велодемонстрації. Перша така велодемонстрація була організована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році велосипедистами Сан-Франциско. Тоді в ній брало участь лише сорок вісім осіб.
Проте кількість демонстрантів та місць проведення пробігів швидко зростала. Наразі кількість міст учасників уже досягла двохсот тридцяти. Найбільша кількість учасників на демонстраціях у Лондоні, Сіднеї, Мельбурні, Сан-Франциско, Будапешті. Наприклад, у Будапешті кількість демонстрантів доходить до тридцяти тисяч людей. Гасло всіх демонстрацій єдине: ми не заважаємо руху, ми самі рух. День без автомобілів святкується за рішеннями органів місцевої влади. Як правило, в цей день забороняється пересування на автомобілях, а мешканці використовують альтернативні способи пересування. До святкування Дня автомобіля долучаються багато християн зі всього світу. Не будьмо байдужими. Підтримаємо важливу екоініціативу, зробімо свій внесок для захисту клімату та життя. На цьому я прощаюся з вами. В наступний четвер запрошую вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.